До продажу доступний Suzuki D R Z чотириста S M. Як навіть цікаво співпало, мотоцикл в патріотичних кольорах. Мотоцикл привезений з Японії повністю в оригінальному пластику, нічого не розбиралось, не ремонтувалося, не фарбувалося і в дуже е, такому дорогому тюнінгу. Наприклад, як повна, повністю вихлопна траса від фірми F M F, е, задній хвост тюнінговий стоїть, ну, знята рі-, оригінальна лопата і стоїть мал-, маленький такий задній ліхтар від фірми Daytona. Погано видно. Ось бачимо так. Судячи з усього, е, з розпилу фільтрбокса, то там стоїть Dynojet. І така вишенка на торті, ось такі величезні тормоза. Чотирьохпоршньовий супорт від Brembo на армованому шланзі. Тобто ну, мотоцикл не в перевершеному стані, в дуже класному стані. Тобто ви бачите, так? Якщо потрібне, е, більш детальне відео, відеоогляд більш детально технічний, да, ми залюбки вам знімемо, але ну, стан тут просто, повторюсь, неперевершений, дуже гарний стан. Пишіть, дзвоніть.